Періодична таблиця. Знаєте, це, мабуть, одна з найдивовижніших мап, яку коли-небудь створювало людство. І це не якась там шпаргалка для хіміків, ні. Це справжнісінький путівник. Путівник по будівельних блоках, з яких складається абсолютно все у всесвіті. А історія її створення – це ж цілий детектив, повірте. Серйозно, вона ж усюди, на футболках, на стінах в університетах та навіть у фільмах проскакує. Форма, ну, дуже впізнавана. Але ж і дивна, погодьтеся, всі ці блоки, якісь незрозумілі прогалини. Справді, таке враження, ніби хтось почав збирати пазл, а потім такий «а, набридло», і кинув на півдорозі. І отут, власне, і починається найцікавіше. Ну чому вона має таку химерну форму? Чому не можна було просто зробити список та й усе? А виявляється, саме в цій дивній, унікальній структурі і заховано ключ. Ключ до найглибших таємниць усієї матерії. Тож давайте розбиратися, звідки ця мапа взагалі взялася. Це, по суті, історія про те, як учені намагалися навести лад у справжньому хаосі. Просто уявіть собі ситуацію на початку 19 століття. Хіміки, вони відкривають нові елементи один за одним, просто пачками. Але жодної системи, жодного порядку. Це як мати гігантську бібліотеку, де всі-всі книги просто звалили на одну величезну купу. Потрібен був каталог, і потрібен був терміново.
І от вчені взялися за справу. Вони стали справжніми детективами, які нишпорили в цьому хаосі, намагаючись знайти хоч якусь закономірність, якийсь прихований шифр, що міг би об'єднати всі відомі елементи в єдину картину.
І ось перша зачіпка. Її знайшов у 1829 році німецький хімік Йоганн Деберайнер. Він помітив, що деякі елементи, здається, люблять групуватися по троє. Він назвав їх тріадами. І що найдивовижніше, якщо взяти, наприклад, літій і калій, то атомна маса натрію, що між ними, виявлялася практично середнім арифметичним. Це був перший ледь помітний, але такий важливий натяк на те, що в цьому хаосі є якийсь математичний порядок. Наступний крок зробив англієць Джон Ньюлендс, і він побачив в елементах, уявіть собі, музику. Він просто взяв і розставив відомі елементи за зростанням їхньої атомної маси. І раптом помітив, властивості восьмого елемента дивним чином нагадують властивості першого, дев'ятого другого і так далі, і так далі.
Він так і назвав це «закон октав». Сама ідея про те, що у світі атомів є якась гармонія, схожа на музичну, це було щось неймовірне. Це було перше чітке свідчення періодичності. Тобто властивості не просто хаотичні, вони повторюються через певні інтервали.
Але ці спроби були, знаєте, не ідеальними. Закон октав чудово працював для перших кількох елементів, а потім бац! Усе ламалося. Вчені буквально відчували, що вони стоять на порозі чогось грандіозного, але головна частина пазла ніяк не ставала на місце. Вона постійно вислизувала з рук.
І ось настає він, переломний момент. Момент, коли цей елементний код нарешті вдалося зламати.
У чому ж полягав геній Дмитра Менделеєва? А в тому, що він повірив в ідею періодичності, от просто беззаперечно. Він зрозумів, що якщо розташувати елементи в правильному порядку, то їхні властивості просто зобов'язані повторюватися. Це не випадковість, не збіг, це фундаментальний закон природи.
І це було, неймовірно сміливо. Менделеєв не просто склав таблицю. Він залишив у ній порожні місця для елементів, які, як він був упевнений, існують, але їх ще просто не відкрили. Мало того, він узяв і описав їхні властивості, який у них буде колір, яка вага, як вони реагуватимуть. І коли через роки ці елементи дійсно знайшли, і їхні властивості ідеально збіглися з його прогнозами, це був абсолютний тріумф.
Отже, таблиця працювала. Працювала ідеально, але залишалося одне велетенське питання. Чому? Ну чому властивості елементів повторюються з такою дивовижною, просто таки магічною точністю? Відповідь, як виявилося, ховалася глибоко-глибоко, всередині самого атома. Уявлення про те, що таке атом, за короткий час змінилося просто кардинально. Спочатку була така собі модель сливового пудингу від Томпсона. Уявляєте, позитивний заряд наче розмазаний по всьому атому, а в ньому, як родзинки, плавають негативні електрони. А потім прийшов Ернест Резерфорд і своїми геніальними експериментами довів – ні, все не так. Майже вся маса і весь позитивний заряд сконцентровані в малесенькій точці в центрі, в ядрі.
І це відкриття, воно змінило абсолютно все. Раптом стало зрозуміло, що головна характеристика елемента – це не його вага, як усі думали раніше. Ні, це кількість протонів у його ядрі. Порядковий номер у таблиці – це ж просто лічильник протонів. Один протон – гідроген, два – гелій, 6 – карбон. Все, саме цей заряд, а не маса, робить елемент тим, чим він є.
Добре, отже, що ми маємо? В центрі ядро. В ньому позитивно заряджені протони і нейтральні нейтрони, а навколо цього ядра обертаються негативно заряджені електрони. І саме в цих маленьких, непосидючих частинках, як виявилося, і криється головна таємниця періодичної таблиці.
І от ми підійшли до самої суті, до розгадки цієї дивної форми. Річ у тім, що електрони не літають навколо ядра як попало. Зовсім ні. Вони живуть на чітко визначених енергетичних рівнях або оболонках. Можна уявити собі такий собі атомний хмарочос, а електрони – це його мешканці, що живуть на різних поверхах. Так от, у чому вся сіль? Те, як елемент поводиться, його характер, його здатність вступати в реакції, все це визначають електрони на його найзовнішній оболонці. І тепер увага! Елементи, що стоять в одній колонці таблиці, в одній групі, поводяться схоже, саме тому, що в них однакова кількість електронів на цьому зовнішньому рівні. Ось вона закономірність.
Ось він, той самий момент прозріння. Кожен рядок, кожен блок, кожна колонка в таблиці – це не якась забаганка вчених, ні, це точнісінька візуальна карта. Карта складної архітектури електронних оболонок атома. Ця дивна форма, з якої ми почали, це, по суті, портрет невидимого внутрішнього світу атома.
І, звісно, коли ми це зрозуміли, коли ми розшифрували будову атома, це відкрило абсолютно нові горизонти, це дозволило пояснити речі, які доти були повною загадкою. Наприклад, нарешті стало зрозуміло, що ж таке ізотопи. Ми ж уже знаємо, елемент – це кількість протонів. У гідрогену, скажімо, завжди один протон. І крапка. Але кількість нейтронів у ядрі може бути різною. Оце і є ізотопи. Це, по суті, різні версії одного й того ж елемента. Найкращий приклад – той самий гідроген. Протій, дейтерій і тритій. Це все гідроген, бо в кожного в ядрі є один єдиний протон. Але в протія нейтронів немає взагалі, у дейтерія один, а в тритія аж два. Вони трішки відрізняються за масою, але їхня хімічна поведінка практично однакова.
І саме розуміння ізотопів привело нас до відкриття радіоактивності. Виявилося, що деякі поєднання протонів і нейтронів у ядрі, вони просто нестабільні, їм некомфортно разом. І такі ядра з часом розпадаються, випромінюючи при цьому енергію. Це дивовижне і потужне явище і назвали радіоактивністю.
Вся історія періодичної таблиці – це ж насправді історія про те, як людський розум здатен знайти неймовірний порядок і красу там, де, здавалося, панує суцільний хаос. Вона зайвий раз нагадує, що за видимою складністю нашого світу часто густо ховаються напрочуд елегантні й прості фундаментальні закони. І це, знаєте, змушує замислитися, а які великі коди природи ми з вами намагаємося розшифрувати просто зараз?